Привіт, ДУМДІЙЧИКИ. Вчора я прочитав "Помста дерев", а сьогодні розповім про те, як обрубки дерев зробили. І це дуже погано.
Да, погано дуже.
Їх треба було не рубати, адже дерево дає нам користь, те, що дає нам кисень. Без кисню люди не можуть жити, а можуть померти, якщо не буде кисню. Ось обрубки, які вони вже обрубали. Їх багато хто обрубав, але треба було не обрубати, щоб кисень був. Ми ж дихаємо киснем, як і в космосі. І тепер воно лежить дерево. І тут все обрубане дерево. До побачення, ДУМДІЙЧИКИ.